Я тут порядочок наводю.
Ну, клас. Мені здається, що нашому місту не вистачає таких маленьких.
Ну, це кав'ярня для душі зроблено.
А вам подобається тут працювати?
Так.
Через інтер'єр? Чи через те, що воно таке камерне, маленьке?
Через все.
Я зрозуміла.
Дуже цікаво.
Ну, тому що це не як, знаєте, ну, звичайна, навіть якщо класна якась кав'ярня, де дуже багато людей. Мені здається, що тут не так багато людей сюди заходять. Чи я помиляюсь?
Помиляєтесь?
Помиляюсь?
Так. У нас дуже багатенько частних гостей.
Яких?
Частних. Постоянно.
А, зрозуміло. Наступне місце, куди ми сьогодні підемо, це буде будинок вчених. Об 11-й має розпочатися екскурсія. Я з цією компанією ще ніколи не ходила, подивимося, що з цього вийде, чи дозволять там взагалі знімати і що я зможу підзняти.
Нарешті до нього я дійшла, підемо всередину, будемо гуляти двома цими спорудами, будинками, садиба старовинна, більш на той момент сучасна, кінець 19 століття, картинна галерея Левітана. Що цікаво, взагалі, ну, якось, знаєте, не хочеться казати лише якусь історію. Вперед разом зі мною, що ми побачимо на цих сходах. Толстий старший, він не хоче виписувати мазки із інших місць, це легко можна було зробити в книзі. У нас сполучення порталів 2 доби і 2. А він каже, одним із маслів населення, які оформлювали цей простір після того, як цей палац, картинної світло на максимальної якості. Спочатку я трохи по інтер'єрах пройдуся, а тоді отут найдовша все ж таки розповідь, ну, трошечки про роки, робиться по максимуму. Ну, втрати ви бачите, а от що у нас гарне лишилось і для молодих переробилося гроші. Коротше кажучи, гостям було поручено Дамо гроші і компанію майданчик. Хочемо гарну вітальню, як в Палац культури, робіть. І для артиста, для виконавця зібрати гроші. Повністю нове, сфабриковане. А от ця люстра, вона точно належала цьому простору, це листя папороті, це зверніть увагу, оці білі меблі, це самі меблі, вони на фото, це можна спокійно. Потім, коли вам читають лекції, я дуже переживаю, коли на Одесу нашу любиму не ходили на екскурсію по справді земних дітям. Я вже це весь Ентоні Хопкінса, який актор наш сучасний, а тепер наша зірочка. Чи будуть хазяйку простору нелегко здобувалася ця репутація, щоб її якось в очах колишніх пралів все ж таки ввести в цю спільноту? Чи будуть її зображати в такому відкритому вигляді? Не будуть. І це каміни, вони робилися на замовлення, вони не зовсім серійні, це ексклюзивна модель за дуже великі гроші. Ще в Європі є ще один такий камін. У нас з різними залишками, тобто всі різнобарвні тіло. А це наш чесний одеський Зробиш вдих, і знову ти.